Доброго дня! Сьогодні у нас 18 липня. Ми знаходимося на нашій демоділянці кукурудзи, де у нас висіяно 10 різних гібридів. Будемо за ними спостерігати. Так, праворуч від нас це дві сівалки Хатина. Як бачите, він тільки-тільки викидує волоть. Ще початків навіть не видно. Там койде, де не де один. Далі в нас йде гібрид Пивиха від компанії ПСП Урожай. Є такі, що по три повикидувала. Волоть уже цвіте повним ходом. Такий стан, висота рослини десь може 2,20, 2,30. Повикидувала по два початки. Не дуже ми там койде не втримали мишій. В принципі, більш-менш так по полю то чисто. Оце так виглядає пивиха від ПСП Урожай. Ось дивіться, 4 викинула. Стоїть окремо, подивимося. Все 3. 3. Густота тут, нагадаю, 51 тисяча ми висівали. А ось ось цю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Викинула. Все. 5. 51 тисяча густота посіву на лінію посіву 60 кг карбаміду. Попередник озима пшениця. Прямий посів 5-6 травня. Так. Далі в нас іде пивиха від Ростагро. Отак виглядає пивиха від Ростагро. Це у нас тут шкідничок завівся. Це, мабуть, він чи не він. Так, отак виглядає пивиха від Ростагро. Вона виглядає краще, начебто. Подивимося, що буде далі. Поки нормально. Теж рослини, які стоять окремо, повикидували ось три. Ось три. Слідкуємо, що буде далі. Це я йду по стику ліворуч зараз ПСП Урожай, праворуч Ростагро. Йдемо далі. Далі у нас іде гібрид Кросбі, теж від Ростагро. ФАО теж в нього 180. Все, зараз так, щоб для порівняння, це пивиха, це Кросбі. Що він нам каже? Ну, виглядає теж поки досить непогано. Трошки пізніше видно, тільки прийми, тільки повилазила, волоть ще не цвіте, койде зацвітає.
Гібрид Кросбі. Ну, поки теж виглядає непогано. Будемо спостерігати далі. Отак він виглядає все, теж стик сівалок. Наче виглядає непогано. Слідуючий у нас гібрид теж від Синевір. Ой, від Синевір, від Ростагро Синевір. Прийшли ми ось стик праворуч гібрид Кросбі, ліворуч Синевір. Він вищий, висота рослини, мабуть, метра 3. Дуже високий, високе кріплення качана. Теж здатність формувати 2 і 3 початки, я бачу, на ньому є. Поки виглядає досить непогано. Дивимося, що буде далі. Це вже який сформувало. Початок, рослина стоїть окремо. Синевір. ФАО 190. Отак він виглядає, як бачите, нема, не видно ніякого дефіциту живлення, рослини зелені. Повиганяли, формують початки. Йдемо далі. Учасник у нас Бревант 7515, ФАО в нього 240. Виглядає він отак, досить непогано. Десь по висоті теж високий, якщо до краю метра 3, мабуть, висота. Густота та сама, 51 тисяча. Поки він виглядає дуже-дуже добре. Дуже добре виглядає. Бревант є Бревант. Подивимось, що буде далі. ФАО 240. Отак він виглядає. Досить непогано. Йдемо далі. Наступний наш гібрид — це ДН Славиця ПСП Урожай ФАО 250. Все, праворуч Бревант 2715, ой, 7515. Ліворуч у нас Славиця. Дуже потужні рослини, дуже високі. Теж формують велику кількість початків, але ж дуже зріджений посів із-за того, що насіння було дуже погано відкаліброване і бите було, ну, я показував. Дуже неякісно підготовлене насіння, хоча рослини, які тут стоять, які я бачу, вони вражають. Гібрид, думаю, потенціал у нього досить непоганий. Будемо за ним слідкувати далі. Але ж дуже зріджений, як бачите, світиться все.
Яка тут буде густота на момент збирання, невідомо. Наш наступний учасник — це насіння з OLX. Ніколи не купуйте насіння на OLX. Оце койде ще видно попадається славиця таке, що щось величеньке, я по волоті бачу, що вона світла. А решта таке щось вилізло. Як казала моя бабуся, як чорт летить і крила звісив. Таке щось вилізло ось. 1,5 метра висотою, викидує волоть, щось формує там якісь початки. Отаке. А такий гарний був мішок. З етикетками, з голограмами, наклеєчками. Прям все в огнях, як каже Міша Коломойець. Але результат отакий. Так, наступний наш учасник — це ДК Велес ФАО 270 у нього. Це наші місцеві виробники, фірма Варіант. Так виглядає Велес. В принципі, виглядає непогано. Поки що. ФАО у нього 270, тому він тільки-тільки викидує волоть, тільки зацвітає. Початків ще тільки-тільки вони виходять. Я цей гібрид сіяв, я кажу, в принципі, гібрид, потенціал у гібрида непоганий. Подивимося, що буде далі. Так, ідемо далі. Наступний учасник гібрид Фабріс від АВС Стандарт. Оце ми стоїмо на стику рядка. Праворуч від нас Велес, ліворуч Фабріс. Як бачите, по висоті вони приблизно одинакові. Велеса ФАО 270, Фабріса 280. У Фабріса приймочки світлого кольору, у Велесу червоного. Так виглядає Фабріс. Досить непогано виглядає поки. Не дуже високий. Формує все і по 2, і по 3. Тобто потенціал є. Де зріджений посів, формувати більшу кількість початків. Колір насичений. Поки веде себе він достойно, непогано. І в нас залишився ще один гібрид. Останній від компанії АВ Стандарт. Зараз ми його знайдемо. Це Арлен. Арлен від АВ Стандарт ФАО 300. Це він у нас знаходиться ліворуч, праворуч Фабріс. Чи я вже, блін, сам запутався на вулиці. 35 градусів жари. Так, це в нас Арлен.
Ліворуч. Праворуч Фабріс. Так, ми дивимося Арлен. Як виглядає Арлен. Ну, в принципі, у нас рослини рівненькі, нормальні, повикидували по два початки. Схожість гарна, непоганий поки гібрид, поки показує все. Все добре. Поки все добре. Зайдемо трошки всередину. Слідкуємо, що буде далі. Це поле, я казав, отримало найменше опадів з усіх на цьому полі після нашого останнього візиту. Останній візит у нас був 5-го, 2 тижні тому випало 20 мм опадів. Все, всім дякую за перегляд, слідкуємо далі. Хай воно вже там нальє щось нам. Якийсь початок. На вулиці спека, другий день 35 градусів. Якраз випробування для наших гібридів. Все, всім дякую за перегляд. Слава Збройним силам України. Всім дякую.